Дівчатка, а що ви тут шукаєте?
Ми шукаємо цікаву інформацію та відповіді на наші запитання.
Ну і
Так ви там шукаєте. Цікаву інформацію і відповіді на ваші запитання ви знайдете в нашій телепередачі «Здивуй мене».
Клас!
Усім привіт! Сьогодні пропоную поговорити про заняття в бомбосховищі. Погано це чи добре? Займатися в таких маленьких класах, погодьтесь, не дуже зручно, але необхідно задля нашої безпеки. Адже коли звучить тривога, всі учні спускаються до ось таких кімнат бомбосховищ для того, щоб продовжити своє навчання. Вихованці Центру позашкільної освіти «Зміна» Кривого Рогу дуже талановиті і кмітливі, а ще старанні. І попри складну в країні ситуацію, розвивають творчі здібності, працюють над новими проєктами. Для того, щоб додати хоч трішки оптимізму, ми прикрашаємо наші бомбосховища. Позитивні українці навіть в таких умовах проявляють свою творчість в оформленні таких маленьких приміщень. В цих, на перший погляд, звичайних картинах можна побачити красу нашого міста. І ось такі літери, розмальовані в жовто-блакитні кольори, додають нам гарного настрою. Створені для дітей умови додають затишку і бажання вчитися. Але не дуже зручно займатись, коли багато дітей з різних класів приходять до бомбосховища. Набагато краще, коли кожна творча студія працює в окремій кімнаті, без вихованців інших гуртків. Але, на жаль, на практиці виходить по-іншому. Але разом з тим це дає нам можливість знайомитись з багатьма цікавими людьми. Як вас звати?
Мене звати Вікторія.
А тебе як?
Мене Анна.
А чим ви займаєтесь?
Бісером.
Я бисером та оригами.
А як вам навчатись тут, а не в класах звичайних?
Ну,
Ну, в бомбосховищах не дуже зручно займатися.
да, но тут вообще свет такой <laughs> хороший, поэтому, в принципе, прикольно.
Мене звати Віка, мені одинадцять років. Займаюся акторською майстерністю та журналістикою. Мені це дуже подобається, особливо малювати та створювати казки. Я люблю малювати в програмі. Зазвичай мені подобається тема візерунків, авто, ну, автопортретів, і я люблю співати в мікрофон і виступати на сцені. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Мене звати Мирослава. Ми часто займаємося в бомбосховищі. Мені подобається тут навчатися, тому що тут гарні вчителі, дуже, дуже багато нового цікавого можемо дізнатися про види шиття, ми робимо гарні іграшки, можемо виступати, їздити кудись. Мені подобається в цьому закладі.
Для мене творчість – це коли ти щось робиш, коли людина може щось таке індивідуальне робити, чи не просто як у сірій толпі, а, наприклад, ти малюєш, і ти малюєш не звичайними способами, а своїми. Подобається, що ну, я можу, наприклад, взяти свої старі джинси, перенести їх сюди і можу розмалювати, і вони будуть якось яскравіше.
А як ви вважаєте, чи можна, навчаючись в бомбосховищі, отримати дійсно гарні знання?
Ну, ну, где-то пятьдесят на пятьдесят.
М, Думаю, не дуже.
Ну, потому что если мы, например, там в классе, то там можно и презентацию посмотреть, и видео разное, а тут это, в принципе, невозможно.
Заняття у бомбосховищі мені не дуже подобається, бо це незручно, нецікаво, мало місця.
За два роки війни ми навчались онлайн, приходили на офлайн-консультації та навчились концентруватись на навчанні, незважаючи на повітряні тривоги. Педагоги, як професіонали своєї справи, знаходять вихід з будь-якої ситуації.
І раз, два, три, чотири. Крок, стрибок, крок, стрибок. Вже ви мали підійти. Взялися ручки ліві.
І повертаємося по колу і працюємо ручкою. І пішли по колу вгору, вниз, вгору, вниз. Завмерли.
Вихованці шиють, вишивають, співають і танцюють, виготовляють різні поробки. І не раз саме в бомбосховищах проходять святкові та ігрові програми. Адже попри складні обставини, діти повинні творити і розвиватись. Щодня в нашому житті трапляється чимало змін, але ми маємо продовжувати жити, навчатись та радіти життю.